Водночас Вашингтон негайно скасовує паузу в обміні розвідданими та відновлює безпекову допомогу Києву. Крім того, президенти України та США домовились якнайшвидше укласти угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів.
З нами на прямому зв'язку Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігоре, доброго вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Чи можемо попросити вас про попередні коментарі, реакцію на те, що відбувається в Саудівській Аравії? Як ви можете оцінити той результат, який ми зараз бачимо? Проміжний, але дуже-дуже важливий.
Я б сказав, результати обнадійливі. Я думаю, що багато наших глядачів <clears throat> весь день чекали, як пройдуть переговори. Ми бачимо, що проблем вистачає. Але головне – це те, що Україна підтвердила, що Україна якраз прагне до миру, і слово залишається за росіянами. І якраз у <clears throat> своїх коментарях за підсумками переговорів Андрій Єрмак кілька разів наголосив, що це головний акцент. Україна хоче миру, Україна готова до будь-яких ініціатив, і Україна хоче, щоб мир був справедливий і тривалий. Ну і, звичайно, навіть оперативна новина про те, що відновлюється постачання військової допомоги та розвідувальних даних, це дуже важливо для наших сил оборони.
Чи можемо, пане Ігоре, ми порозмірковувати, що вплинуло на попередні, але тим не менш дуже важливі результати і зустрічі в Джидді, скажімо так?
Ну, я думаю, що крім цієї зустрічі, у нас вже були інші комунікації з командою Трампа, <clears throat> попередній обмін питаннями, які будуть обговорюватися, <clears throat> попередні консультації проводилися всередині української команди, всередині українського керівництва. І тому <clears throat> ми їхали з пропозиціями. Ми їхали з пропозицією перемир'я в повітрі та на морі. Американці пропонували більше, але <clears throat> Україна була готова реагувати на американські пропозиції, і тому відповідь була негайною: так, ми готові. Дзвоніть росіянам, якщо ті готові, то буде припинення вогню буквально негайно.
Пане Ігоре, в нас є досвід ведення війни з Росією не один рік, вже майже 11 років, понад 10. І на нашій пам'яті було вже десятки перемирь, які ми мали виконувати, і ми виконували. Російська сторона цього не робила. Державний секретар США Марко Рубіо заявив про те, що нині м'яч на боці Російської Федерації. Це буде пас. Що ми побачимо, якою буде ця гра з боку нашого противника?
Я зараз пробував читати російські засоби масової інформації, офіційні коментатори мовчать. <clears throat> Неофіційні насправді також пишуть, що подивимося, не розуміємо. Можливо, це для них стало за великою ініціативою, не знають, як реагувати. Ну і, звичайно, абсолютно правильне питання, яке буде гарантією того, що Росія не порушить свої зобов'язання, як вона це робила неодноразово. Саме тому <clears throat> у списку питань української сторони в пріоритеті це якраз гарантії безпеки. Тобто, як все це буде гарантуватися, коли і якщо Росія буде порушувати умову припинення вогню чи навіть великого мирного переговору. Я впевнений, про це говорили сьогодні багато. Саме тому переговори були тривалими. Але, мабуть, не про все настав час поки що говорити публічно. І це обговорювалося, я думаю, на закритих частинах.
Угу.
Пане Ігоре, на вашу думку, чи вплинуло на загальний градус розмови в Джидді те, що відбувається зараз в Парижі?
А що там в Парижі?
Там цікаво, там Парижський Defense Forum відбувається.
Безпековий форум. І знову ж таки на порядку денному Україна і миротворці.
Тобто там зібралися європейці і обговорюють європейську безпеку.
Так.
<clears throat> Тоді так, це продовження тих зустрічей, які були в Лондоні, потім екстраординарного саміту Ради Європейського Союзу в Брюсселі. Європейці обговорюють, як вони можуть компенсувати можливі втрати від зменшення американської допомоги, як вони можуть збільшити видатки на сектор безпеки. <clears throat> Тобто, в принципі, це не суперечить ідеям Трампа про те, що Європа повинна більше платити за безпеку. Тобто Сполучені Штати можуть продовжити постачання свого озброєння, яке сьогодні є найбільш високотехнологічним. Європейці можуть це закуповувати, виділивши додаткові кошти. А Україна буде це використовувати в разі потреби для своєї оборони та як щит Європи. І тому це якраз процеси, які паралельні, які впливають, які показують на те, що європейці активізували свої зусилля в побудові нової системи колективної безпеки в Європі.
Пане Ігоре, повертаючись до наших ворогів, до Російської Федерації, до їхньої реакції, і ви про це, зокрема, щойно сказали, у найближчі дні чи можемо ми сподіватися на те, що особисто Путін вийде з якоюсь важливою заявою щодо війни? Я розумію, що ми не можемо залізти до нього в голову, ми не знаємо, що він може коментувати, але тим не менш є офіційна позиція США, є реакція української сторони. Що далі? Хто коментуватиме з боку Росії це питання?
Я думаю, це по телефону не вирішується. <clears throat> І попередньо писали, що Уіткофф готує поїздку до Москви. <clears throat> Або ж буде подібна зустріч також, можливо, в Саудівській Аравії між американською та російськими делегаціями.
За підсумками може бути також спільна заява. І тоді вже ж питання, чи буде особисто коментар Путіна. Якщо росіяни погодяться на ці умови, то може бути дійсно і особистий коментар. Для росіян це найбільшим є суттєвим, звичайно, вагомим коментар їхнього лідера.
Пане Ігоре, якщо змоделювати ситуацію і гіпотетично уявити, що їхня відповідь буде негативною, що це означатиме в першу чергу для Російської Федерації? Для України ми розуміємо, для росіян.
Це підтвердить те, що насправді попередні заяви про те, що Росія хоче закінчити війну, вони тоді були лукавством. <clears throat> Якщо буде відповідь негативна, або якщо будуть озвучені якісь додаткові умови, тим більше такі неадекватні, як вони озвучують останніми місяцями, це буде означати, що Росія вибирає війну, і тоді вже м'яч, образно кажучи, буде на полі американців. Вони повинні будуть тоді застосувати важелі тиску на Росію, щоб зупинити війну, і про це в останні місяці різні американські представники говорили, що це можуть бути і додаткові санкції по нафті, обвал нафтових цін, і якісь інші додаткові методи дипломатичного тиску.
Пане Ігоре, ну оскільки ми теж застосовуємо спортивну термінологію, на вашу думку, з вашого досвіду, знов-таки ми моделюємо ситуації. Передача ось цього м'яча від росіян, вона вигідна, їм вигідніше цей м'яч передати американцям, нам, чи попасуватись на своїй території, ну, оскільки ми вже спортивною термінологією.
Ми розуміємо, що війну почала Росія, і тому зупинити її без Росії буде неможливо. <clears throat> Це російська агресія, це ж не просто двоє сусідів <clears throat> між собою вирішили воювати. І тому я навіть не знаю, як це в спортивній термінології сказати, але якщо росіяни ведуть уже кілька місяців діалог з командою Трампа, і зараз вони просто розвернуться і не погодяться на спільну пропозицію делегацій Сполучених Штатів та України, то у Трампа, я думаю, буде досить емоційна реакція аж до видалення з поля, якщо вже повертатися до футбольної термінології.
Пане Ігоре, є вже певні підсумки президента Трампа, і, зокрема, офіційна інформація з'явилася безпосередньо на його офіційних джерелах. Ось ця зустріч, яка сьогодні відбулася в Саудівській Аравії, чи можна вже її віднести до певних проміжних результатів і чи може Трамп поставити це як певний, ну, такий символ плюс зроблено, рухаємось далі?
Ну, звичайно, тому що Трамп обіцяв своїм виборцям зупинити війну в Україні. Звичайно, у нас на певних етапах є <clears throat> різне бачення, як зупиняти війну, з якими умовами, з якими гарантіями безпеки. Але просувається <clears throat> загальний трек мирного регулювання. Я думаю, що реакція Дональда Трампа буде абсолютно позитивною. І підтвердженням цієї позитивної реакції якраз те, що знімається пауза в постачанні озброєння та розвідувальної інформації для України. Тобто це дуже важливий сигнал.
Пане Ігоре, на вашу думку, чи буде Росія затягувати з чіткою відповіддю на пропозицію американців, так, піти на режим тиші на 30 днів? І, зрештою, знов-таки, на вашу думку, скільки Трамп готовий чекати ось це затягування? Тобто відсутність відповіді, але відповідь «добре, ми згодні, але» і там якісь такі, знаєте, умови нездійсненні.
Я думаю, події будуть розвиватися дуже швидко і дійсно або <coughs> Віткофф полетить, або буде зустріч на нейтральному майданчику. І саме на цій зустрічі російська делегація повинна буде сказати. Тому що <coughs> умови цілком зрозумілі, тобто або погоджуйтесь, або тоді ви покажете свою відсутність прагнення до миру.
Пане Ігоре, ми неодноразово вже про це говорили сьогодні та і раніше, що велике значення, окрім дипломатичної боротьби, має боротьба на полі бою. І наші захисники, наші оборонці доводять це щохвилини, щосекунди. І навіть у ці хвилини триває тривога, а наші хлопці тримають оборону, женуть ворога з нашої землі. І знову наближається ніч. Минула ніч для росіян була неспокійною. Вперше за останній період стільки дронів летіло в бік Москви, прилеглих районів та інших регіонів Російської Федерації. Це те, що переживають українці щоночі, щодня. Цей дроновий терор по відношенню до нас. Тепер ми сподіваємося, що на собі відчули росіяни. Як це вплине на наші переговорні позиції? На вашу думку, наскільки це може посилити наші позиції, допомогти вітчизняним дипломатам відстоювати наші інтереси?
Ми будемо сподіватися, що демонстрація сили стане додатковим аргументом, яка покаже, що <clears throat> в разі продовження війни Україна буде продовжувати ці обстріли російської території. І тому і російський народ, і російське керівництво повинні бути зацікавлені в тому, щоб закінчувати війну.
Нехай так і буде. Дякуємо. В тебе є ще питання?
Так, дуже, дуже короткий. Ми не розглянули ще одну сторону, та більш широко. Тим більш, що представники Китаю останнім часом теж стали такими більш активними. Пане Ігоре, ви з нами?
Так.
Так, вони стали такими теж більш активними. Зрештою, чи вплине на подальшу активність Китаю те, що сьогодні відбулося в Джидді?
Ну, Китай, звичайно, хотів би сам бути <clears throat> посередником. Він пропонував свої впливи на Росію. В Китаї комплексний пакет мотивацій. З одного боку, він говорить, що Китай дуже зацікавлений, щоб закінчити війну, <clears throat> щоб взагалі всі війни закінчились. З іншого боку, Китай з тривогою дивиться на зближення Російської Федерації і Сполучених Штатів, тому що Китай, мабуть, сподівався зберегти свої впливи на Росію, які зросли протягом останніх 3 років. І тому в будь-якому випадку Китай залишається основним торгівельним партнером України. Офіційна позиція Китаю, вона абсолютно за мир. І будемо сподіватися, що будь-які дії Китаю, вони будуть лише підтверджувати цю офіційну позицію.
Будемо так само сподіватися і чекати на їхнє офіційне звернення, пояснення, позицію. Пане Ігоре, дякуємо за те, що були з нами, за те, що коментували цю важливу тему.
Дякуємо.
Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна».